Подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Противник здійснив обстріли населених пунктів Гур'їв Козачок, Уди, Окіп, Козача Лопань, Гатище, Вовчанськ, Бударки, Зибине, Устинівка та Зарубинка. Про це у ранковому зведенні повідомляє Генштаб Зе Се У. На Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки та Новоселівського. Завдав авіаударів поблизу Масютівки, Кислівки та Першотравневого. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали населені пункти Красне Перше, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічне, Западне, Масютівка, Табаївка, Берестове, зазначили в ранковому зведенні Генштабу. Російські окупанти продовжують терористичні атаки на цивільне населення та інфраструктуру. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Порушуючи норми міжнародного права, російська армія цілеспрямовано б'є по цивільних об'єктах. Минулої ночі ворог завдав ракетного удару попередньої з З Р К С триста по селу Циркуни Харківського району. Ракета влучила в землю, попередньо обійшлося без жертв та масштабних руйнувань, пошкоджено приватний автомобіль, повідомив Олег Синєгубов. Також він додав, що внаслідок двох обстрілів села Новоосинове Куп'янського району сталися лісові пожежі. Загалом в області доба пройшла без постраждалих. У Харківській області за тиждень в результаті російських обстрілів загинули дванадцять людей, двадцять три поранені, двоє з яких – діти. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, який також заявив про збільшення кількості обстрілів прикордонних областей – Харківської, Чернігівської та Сумської. Лише за останній тиждень, з восьмого по шістнадцяте травня, російські війська загалом з артилерії та мінометів сто шістдесят два рази обстрілювали Харківщину, Чернігівщину та Сумщину, повідомив Андрій Єрмак. За перший тиждень роботи держпрограми «Є відновлення» мешканці Харківщини подали три тисячі п'ятсот п'ятдесят чотири заяви. Це найбільша кількість серед інших областей України. Про це повідомили у Міністерстві відновлення України. Загалом з десятого травня у межах програми українці подали десять тисяч чотириста сорок заяв. Понад п'ятдесят шість відсотків заяв стосуються допомоги щодо відновлення квартири, сорок три відсотки – приватного будинку та менше ніж один відсоток інших житлових приміщень. Далі комісії опрацюють заяви та розпочнуть обстеження житла. Таких комісій вже створено сто вісім.
Сьогодні, у третій четвер травня, українці вже традиційно святкують День вишиванки. Цей день не є офіційним, але відзначають його не тільки в Україні, але й за її межами. Акція бере початок з ініціативи студентської молоді факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького університету імені Юрія Федьковича. У дві тисячі шостому році вони запропонували один день року присвятити українській вишитій сорочці. Українська вишиванка нарівні з українською писанкою є одним з яскравих символів української культури. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.